Вітаю, журналісти СТН. Підсумовують сьогоднішній день у випуску ви побачите. Сила депутатської помсти. За що ляшківці напали з кулаками на колишнього побратима? Результати парламентського дня у випуску. Платити за газ по-новому. З 1 квітня для населення діятимуть значно вищі тарифи на блакитне паливо. У полоні продуктового ажіотажу. Чи виграли ті українці, які змітали харчі з полиць супермаркетів? На Ленінградській площі зносять 20-річну недобудову. Що тепер буде на звільненому місці? Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення про підвищення мінімального тарифу на газ для населення більш ніж утричі – до 3 гривень 60 копійок за кубометр. Нові тарифи набудуть чинності з 1 квітня. Така ціна діятиме при споживанні до 200 кубометрів на місяць і лише в опалювальний сезон. Коли ж обсяг спожитого газу перевищуватиме 200 кубометрів на місяць або в неопалювальний сезон, доведеться платити майже 7 гривень 19 копійок за метр кубічний. Такою буде ціна упродовж року і для споживачів, які не мають лічильників. Крім того, підвищується тариф на тепло для населення на 72% до 537 гривень 20 копійок за гігакалорію. Нагадаю, такі непопулярні рішення було ухвалено на вимогу МВФ. Жодного прийнятого законопроекту та депутатська бійка у кілька раундів. Чому пленарний день виявився безплідним та через що побились екс-побратими? Дивіться в сюжеті.
Плідно працювати 2 дні поспіль – це не по-депутатськи. Сьогодні народні обранці не ухвалили жодного закону, хоча до початку засідання були налаштовані рішуче. Один з головних документів на порядку денному – законопроект, що зобов'яже експортерів повертати інвалюту в Україну протягом 90 днів. Це могло би витягнути державу з економічної прірви, а що найбільш помітно для пересічних українців – стабілізувати курс гривні. Як відомо, через те, що експортери не повертають валютний виторг, тільки за останні 2 роки країна недоотримала майже 1 мільярд 750 мільйонів доларів.
За різними оцінками, від 60 до 80% псевдобізнесменів, які займаються сірим бізнесом, виводять іноземну готівку і не повертають її в Україну, доки це невигідно внаслідок курсу долара, що і розхитує сам курс. Тому це один з важливих економічних законів, який сьогодні буде прийнятий в першому читанні.
Однак документ не отримав підтримки у парламенті. Найбільші противники – «Блок Петра Порошенка». Депутати з президентської фракції побачили у законопроекті корупційну складову. Та й гривню він не врятує.
Це не той сигнал, який потребує валютний ринок. Це неправильний сигнал, оскільки цей сигнал тільки провокує втечу. Приклад.
Як уникнути цей закон? Тобто як взагалі уникнути валютного контролю? Створюється кооператив «Червона дуля», цей кооператив проплачує імпортні поставки і зникає. І ось вам всі наслідки цього закону.
Та от суперечки навколо законопроекту традиційно вщухають на фоні бійки депутатів. Екс-соратники обранці від Радикальної партії та її колишній член Сергій Мельничук влаштували розбірки прямо у сесійній залі. Сутичка почалася після того, як ляшківці перешкоджали Мельничуку потрапити на засідання. Спікер Володимир Гройсман намагався вгамувати обранців, однак безуспішно. На цьому й закрили ранкове засідання. Утім, бійку так просто не зупиниш. Обранці перемістилися у кулуари. Там вони розтрощили конструкцію прес-пойнту та кілька камер операторів. З вигуками «Тушку геть» радикали гнали Мельничука коридорами парламенту, змітаючи при цьому численних працівників медіа.
Все почалося з того, що громадянин Мельничук погрожував зачистити в фізичний спосіб частину парламентарів від Радикальної партії, від Народного фронту. Зброєю, з допомогою зброї. Ми прийдемо і зачистимо.
Мельничук, який носить мандат народного депутата від Радикальної партії Ляшка, зрадив виборців, зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на ФСБ. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група «Воля народу» Єремєєва. Я підійшов, сказав, якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати. Цей подонок накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті.
Колеги до бійки ставляться негативно.
Тот, кто создавал вот такой информационный повод, он понимал, как это будет показано на всех информационных каналах мира? Меня интересует только это. Имидж для Украины на сегодняшний день очень важная составляющая. А мы его опускаем до нуля.
За кілька годин на самому початку вечірнього засідання бійка спалахнула з новою силою.
Ляшко! Олег! Олег, іди сюди. Олег, іди сюди, я тобі кажу.
Однак депутати прохання спікера проігнорували. Гройсман був змушений достроково закрити пленарне засідання. Вікторія Попович, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко проінспектував демонтаж незаконної будівлі у Дніпровському районі. На Ленінградській площі недобуд в аварійному стані простояв майже два десятки років.
Близько 20 років тому на місці зеленої зони прописалась ось ця недобудова. Незаконно звести на Ленінградській площі торговий павільйон ще у 90-х вирішив приватний підприємець.
Земельна ділянка не оформлена належним чином, тобто не має сплати до бюджету. І єдине, що ми маємо від цієї споруди, це тільки бомжатник реальний, який ми постійно намагаємось утримувати, ну, в якомусь належному стані, але, ну, далі так тривати не може.
Тут планувалось будівництво торгівельного павільйону, а по документам це навіть проходило як мала архітектурна форма МАФ. Його мали зносити ще в 2005-му, мабуть, 2003 році, але через корупційну діяльність тої влади нічого з цим об'єктом не робили.
У рейтингу скарг дніпровчан ця споруда на перших місцях. І справа не лише в суцільній антисанітарії навколо неї. Будівля нині небезпечна для мешканців.
Сьогодні ця споруда взагалі є небезпечним об'єктом, знаходиться в аварійному стані, несе загрозу пішоходам, киянам, які пересуваються по Ленінградській площі. Да і взагалі вона спотворює одну з знакових площ міста Києва. Тому прийшов час тут наводити лад.
Початок демонтажу будівлі особисто проінспектував міський голова Віталій Кличко. Мер зазначив, що наразі у столиці велика кількість незаконних будівництв без належної дозвільної документації, і їх необхідно прибрати.
Данное здание уже такой большой промежуток времени портит внешний вид города. Более того, самая ключевая причина – никаких документов на его нахождение здесь не существует. Поэтому у нас есть все основания для того, чтобы начать демонтаж данного здания. Таких зданий находится, к большому сожалению, в городе Киеве достаточно большое количество. Мы поступательно, шаг за шагом наводим порядок.
Віталій Кличко зауважив, знесення таких об'єктів столичному бюджету влітає в копійку, тому треба змушувати господарів демонтувати їх власним коштом.
Бюджету города также стоит это дорогого. На самом деле необходимость есть заставлять хозяев этих зданий их демонтировать за свой счет, а не за счет бюджета города. Но тем не менее, так как у нас хозяин фантом, ждать мы не будем, пока он появится, и начинаем уже демонтаж.
На місці споруди планують облаштувати зелену зону, яка і передбачалась тут до початку будівництва.
На цьому місці ми плануємо розбити зону відпочинку, зелену зону, так як це і було. Вона встановлена була взагалі колись на зеленій зоні, на газоні. І зайняла площу, яка повинна використовуватися під газони, під якісь маленькі скверики.
Підтримують ініціативу влади і місцеві мешканці.
Тут, в принципі, і немає ж нічого такого подібного, щоб де людям віддихнути. А чого б не зробити сквер? Чого парк не зробити? Лавочки поставити, хай люди відпочивають. Я тільки за. А ця стройка десь 20 років стоїть.
20 років воно оце стоїть недобудова загорожена. Це був общественний туалет. Усе треба убирати і встановити так, як було, березки, щоб росли, щоб люди збирали грибочки.
Роботи з демонтажу капітальної споруди планують завершити вже за кілька днів. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається стабільно складною. Як повідомляють у прес-центрі АТО, кілька днів поспіль бойовики концентрують свою активність на Донецькому напрямку. З 10-ї години ранку з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї вели вогонь по позиціях біля населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка. Крім того, Опитне і Авдіївку двічі обстріляли з зенітних установок.
На Артемівському напрямку в районі селища Ленінське українських воїнів обстріляв снайпер. Також по нашим позиціям вівся вогонь із протитанкового гранатомету. На Луганському і Маріупольських напрямках з 5 години ранку і дотепер обстрілів не зафіксовано. Загалом протягом 3 березня противник понад 20 разів порушував режим припинення вогню. Важливо зазначити, дані обстріли є навмисною спробою бойовиків спровокувати сили АТО та звинуватити у зриві мирних домовленостей.
Київрада має намір збільшити суму на підтримку сімей учасників АТО з 60 до 93,5 мільйонів гривень. Про це розповів секретар Київради Олексій Резніков, анонсуючи завтрашнє засідання сесії. За його словами, буде внесено зміни в програму «Турбота» і в рішення Київради про підтримку сімей учасників АТО. Крім цього, збільшать витрати на соціально-психологічну допомогу учасникам АТО. Передбачено і додаткові кошти на протезування, реабілітацію та засоби пересування. Також 4 березня Київрада має намір спростити процедуру землевідведень.
Якраз є бульйон, в якому вирощується корупційна складова. Не повинна людина двічі звертатися до Київської міської ради. Вона згідно з земельним кодексом звертається один раз за наданням вже дозволу на землевідведення. Тобто рішення про землевідведення приймається органом місцевого самоврядування згідно з законом. Але надання згоди на розробку технічної документації, вибачте, це нонсенс пропускати через міський парламент.
Дешевше вже не буде. Експерти заявляють, що ті українці, які нещодавно штурмували супермаркети, харчів за старими цінами вже не знайдуть. Більше того, імпортні товари взагалі можуть стати дефіцитом. Це стосується і ліків. Тему продовжать наші журналісти.
Спорожнілі під час продуктового ажіотажу полиці магазинів знову заповнилися товарами, однак уже за іншою ціною. Це здорожчання об'єктивне, кажуть експерти, бо в Україні немає практично жодного вітчизняного товару без імпортної складової. Саме вона і стала причиною підвищення цін.
В них сидит от 30 до 90% импортной составляющей. Естественно, при повышении курса доллара, когда он каждый день рос и рос на гривну, на две, все должны были производители что-то предпринимать.
За нестабільного валютного курсу фахівці прогнозують подальше здорожчання вітчизняних продуктів харчування на кілька десятків відсотків. А от імпортні товари можуть просто зникнути з полиць магазинів, бо постачальники не мають змоги закуповувати їх і доставляти в Україну.
Национальный банк ограничил еще в ноябре месяце покупку валюты. Также с ноября месяца начались проблемы у всех поставщиков на таможне, когда таможня просто дико поднимала цены таможенные. Поэтому большинство поставщиков или значительная их часть просто прекратила завозить товар в Украину.
Тому проблема імпортних товарів буде не у ціні, а в асортименті. Хоча значна частина українців цього не відчує, бо, за даними фахівців, вже у першому кварталі минулого року чимало людей опинилося за межею бідності і не цікавилося дорогими продуктами.
В первом полугодии 20% населения имело Скажем так, потребительские возможности ниже прожиточного минимума. То есть каждый пятый гражданин Украины не мог потреблять даже на уровне прожиточного минимума.
За попередніми розрахунками, нині таких людей майже третина. Тому ажіотаж, який вони створили останніми днями, це не спроба вкласти кудись вільні гроші, а крок відчаю. Ще болючішою для них може виявитися ситуація з ліками. Для хронічно хворих вони стануть просто недоступними, бо через обмеження купівлі долара та проблем на митниці чимало постачальників перестали їх завозити.
Вопрос даже не в том, насколько оно подорожает, а вопрос, можно ли его завести на сегодняшний день. Нельзя. Нельзя. И когда вы это сможете сделать, тоже непонятно.
Держава має терміново втрутитися у ситуацію, запевняють експерти. Інакше негативні тенденції посилюватимуться.
Если это всего меньше, чем на год, да, в крайнем случае на год, то это не несет за собой никаких критических необратимых последствий. Если же мы входим в затяжной процесс затягивания поясов, тогда, конечно, это для, по крайней мере, 20% населения это очень тяжелая ситуация.
Нинішньому стану у державі фахівці придумали термін «раптова бідність». Його в Україні ще ніколи не фіксували. Боротися з цим важко, але можливо, якнайшвидше запровадивши непопулярні, але необхідні рішення. Світлана Жерник, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Місто подовжить весняні канікули для школярів. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. За її словами, двотижневий відпочинок столичних учнів восени та взимку заощадив Києву чималі кошти – 30 мільйонів гривень. Тож міська влада пропонує не відходити від такої практики і навесні зекономити додаткових 12 мільйонів.
З 23 березня по 4 квітня будуть відбуватися весняні канікули, це буде 2 тижні. Зараз ми, до речі, вивчаємо думку і викладачів, вчителів, і батьків з приводу того, щоб подовжити навчання в червні на 2 тижні.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. У чемпіонаті України з хокею третю поспіль перемогу здобув столичний клуб «Дженералс». На домашній льодовій арені у Броварах команда Анатолія Давидова впевнено обіграла харківських «Вітязів» 5-2. Героєм матчу став нападник киян Михайло Долинін. На рахунку 23-го номера господарів три закинуті шайби і результативна передача. Після серії з трьох поспіль перемог у турнірній таблиці чемпіонату генерали впритул наблизилися до лідера сезону хокейного клубу «Кременчук». Ігри наступного туру чемпіонату пройдуть в період з 4 по 7 березня. У двоматчевій дуелі генерали поміряються силами зі столичним «Атеком», а «Вітязі» у Харкові прийматимуть лідера чемпіонських перегонів «Кременчук».
Команда молодая, поэтому две основные наши проблемы – это оборона и реализация момента. Вот вторую игру она, в принципе, и не дает, ну, хотя бы сделать более-менее результат. Ребята половину разъехались, кто в Румынию, в Польшу. Но для тех, кто остался, это хоть какой-то чемпионат, потому что это вообще бы пропал год. Я не знаю, там, вот из этих молодых ребят можно было, наверное, половина заканчивать, если бы не было вот этого чемпионата.
У столиці пройшов 20-й ювілейний турнір з дитячого гандболу імені заслуженого майстра спорту Людмили Бобрусь-Парадник. Протягом кількох днів дівчата 2003 і 2004 років народження боролися за призи дворазової олімпійської чемпіонки у складі збірної Радянського Союзу. Людмила Бобрусь-Парадник – одна з найвидатніших спортсменок, яких свого часу виховав Ігор Турчин. Свій власний дитячий турнір вона організувала ще на початку 90-х. Минулого року через складну політичну ситуацію традиційні змагання вперше не вдалося провести, але навесні 2015-го турнір відродився. Сама ж пані Людмила уважно спостерігає за усіма перипетіями на ігровому майданчику і ділиться з юними поколіннями секретами успіху в дорослому спорті.
Я хочу сейчас вспомнить нашего тренера Игоря Евдокимовича Турчина. Чтобы было с удовольствием, нужен тренер такой, чтобы ты ходил с удовольствием. Вот если есть такой тренер, будет все хорошо. Будешь и играть ради тренера. Когда он сидит на скамейке и дает СУ и говорит: «Бобрусь, Парадник, нужен гол». Значит, ты сделаешь все, что угодно. Он тебя научил, и ты сделаешь, чтобы был гол и чтобы команда выиграла.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.